Як відкрити ощадний рахунок для дитини? Фінансова грамотність з пелюшок, як відкрити ощадний рахунок для дитини і виростити покоління розумних розпорядників грошей. Пам'ятаю, як в дитинстві мені здавалося, що гроші – це щось чарівне, що з'являється з нізвідки. Мої батьки намагалися пояснити, звідки вони беруться, але до кінця я не розумів принципів накопичення і планування. Зараз, будучи дорослою людиною, я впевнений, що закласти основи фінансової грамотності потрібно з самого раннього віку. І один з найпростіших і ефективних способів – відкрити ощадний рахунок для дитини. У сучасному світі, де спонтанні покупки та імпульсивні витрати стали нормою, важливо навчити дітей цінувати гроші та розуміти, що ресурси обмежені. Ощадний рахунок – це не просто місце для зберігання грошей, це потужний інструмент навчання, який може сформувати у дитини корисні звички і закласти фундамент фінансового благополуччя в майбутньому. Чому варто відкривати ощадний рахунок для дитини? На перший погляд, ідея відкрити ощадний рахунок для новонародженого може здатися дивною. Але повірте, це відмінний старт. Ось кілька причин, чому це дійсно важливо. Прищеплення цінності грошей. Дитина починає усвідомлювати, що гроші – це не нескінченний ресурс, а результат праці і планування. Формування звички зберігати, регулярні поповнення рахунку, навіть невеликі суми, допомагають дитині засвоїти, що накопичення – це корисна і необхідна звичка. Навчання плануванню. Ощадний рахунок можна використовувати для встановлення фінансових цілей. Наприклад, накопичити на іграшку, велосипед або навіть на перший смартфон. Перші уроки складного відсотка, навіть невеликі відсотки, що нараховуються на рахунок, можуть стати відмінним способом пояснити дитині, як працює складний відсоток і як час працює на нього. Підвищення фінансової впевненості. Коли дитина бачить, як його заощадження ростуть, це підвищує його впевненість у своїх силах і дає стимул продовжувати економити. Як вибрати ідеальний ощадний рахунок для дитини? На ринку є багато варіантів ощадних рахунків для дітей, і вибрати правильний може бути складно. Ось кілька ключових факторів, на які варто звернути увагу. Відсутність комісій, комісії за обслуговування рахунку, зняття коштів або виписки можуть істотно знизити прибутковість заощаджень. Шукайте рахунки з мінімальними або відсутніми комісіями. Вигідні процентні ставки. Чим вище процентна ставка, тим швидше зростають заощадження дитини. Порівнюйте пропозиції різних банків і вибирайте найбільш вигідні. Зручність використання. Переконайтеся, що рахунок легко поповнювати і відстежувати. Багато банків пропонують мобільні додатки, які дозволяють батькам і дітям контролювати баланс і прогрес у досягненні цілей.
Батьківський контроль. Важливо мати можливість контролювати активність на рахунку і обмежувати доступ дитини до коштів. Деякі банки пропонують функції батьківського контролю, які дозволяють встановлювати ліміти на зняття коштів і блокувати несанкціоновані транзакції. Навчальні ресурси. Деякі банки пропонують навчальні ресурси для дітей, такі як ігри, тести та статті про фінансову грамотність. Це відмінний спосіб зробити процес навчання більш захоплюючим і цікавим. Покрокова інструкція, як відкрити ощадний рахунок для дитини. Процес відкриття ощадного рахунку для дитини досить простий, але вимагає уважності і підготовки. Ось покрокова інструкція. Виберіть банк, вивчіть пропозиції різних банків і виберіть найбільш підходящий варіант, враховуючи перераховані вище фактори. Зберіть необхідні документи. Для відкриття рахунку вам буде потрібно посвідчення особи для вас і свідоцтво про народження дитини. У деяких випадках може знадобитися картка соціального страхування. Відвідайте відділення банку або відкрийте рахунок онлайн. Багато банків пропонують можливість відкрити рахунок в інтернеті, що зручно та економить час. Однак відвідування відділення банку може бути корисним для дитини, так як він зможе побачити процес відкриття рахунку зсередини. Внесіть перший депозит. Перший депозит може бути внесений готівкою, чеком або банківським переказом. Налаштуйте батьківський доступ та інструменти, завантажте мобільний додаток банку та налаштуйте батьківський доступ, щоб контролювати діяльність на рахунку та допомагати дитині досягти своїх фінансових цілей. Як перетворити ощадний рахунок на інструмент навчання? Ощадний рахунок – це не просто місце для зберігання грошей, це потужний інструмент навчання, який можна використовувати для формування корисних фінансових звичок у дитини. Ось кілька порад, як це зробити. Пояснюйте принципи роботи з грошима, розповідайте дитині про те, звідки беруться гроші, як вони заробляються і як їх можна витрачати з розумом. Допомагайте ставити фінансові цілі, допомагайте дитині ставити фінансові цілі і розробляти плани по їх досягненню. Заохочуйте регулярні поповнення рахунку, заохочуйте дитину регулярно поповнювати рахунок, навіть невеликими сумами. Обговорюйте фінансові рішення, обговорюйте з дитиною фінансові рішення, які ви приймаєте, і пояснюйте, чому ви робите саме так. Грайте у фінансові ігри, існує безліч фінансових ігор, які допоможуть дитині в захоплюючій формі дізнатися про принципи роботи з грошима. Мій особистий досвід, як я навчив своїх дітей цінувати гроші. Я почав відкривати ощадні рахунки для своїх дітей ще в ранньому віці. Спочатку це було просто місце для зберігання подарунків на день народження, але з часом я перетворив це на інструмент навчання.
Ми разом ставили фінансові цілі, обговорювали, як розумно витрачати гроші, і грали у фінансові ігри. Я пам'ятаю, як моя дочка мріяла про велосипед. Ми разом розрахували, скільки грошей потрібно накопичити, і розробили план по досягненню цієї мети. Вона із задоволенням поповнювала рахунок, відкладаючи частину кишенькових грошей і виконуючи невеликі доручення по дому. Коли ми нарешті купили велосипед, вона була в захваті. Це був не просто велосипед, це був результат її власних зусиль і наполегливості. Тепер мої діти дорослі, фінансово грамотні люди, які вміють планувати свої витрати, ставити фінансові цілі і приймати зважені фінансові рішення. Я впевнений, що ощадні рахунки, які ми відкрили в дитинстві, зіграли важливу роль у формуванні їх фінансового благополуччя. Висновок: інвестуйте в майбутнє своїх дітей. Відкриття ощадного рахунку для дитини – це не просто спосіб накопичити гроші, це інвестиція в його майбутнє. Це можливість навчити його цінувати гроші, планувати свої витрати, ставити фінансові цілі та приймати зважені фінансові рішення. Це можливість виростити покоління фінансово грамотних людей, які зможуть забезпечити своє фінансове благополуччя і внести вклад в розвиток суспільства. Почніть сьогодні, і ви побачите, як ощадний рахунок може стати потужним інструментом навчання та допомогти вашій дитині вирости фінансово грамотною та успішною людиною.